Вітання всім, з вами Наталя. Сьогодні я знову завітала вже до нашої добре знайомої теж Наталі, косметолога, вітаю, яку ви вже знаєте по нашим попереднім відео. Наталя, зокрема, розповідає у попередніх відео про догляд за обличчям 40+, а сьогодні я попросила Наталю розповісти про 50+.
Всім привіт! Мене звуть Наталія, я лікар-косметолог. Дійсно, 50+ догляд він дуже змінюється, тому що у нас знижується кількість гормонів, естрогенів, і жінка помічає на своєму обличчю помітні зміни. І на рівні кісткової тканини у нас іде остеопороз, і після 50 це дуже видно. Тобто наша кісткова тканина зменшується, а шкіри дуже багато, але все одно кожна жінка старіє по-різному. У нас є різні типи старіння, і треба звертати увагу насправді на це мілкоморщиністий тип, коли у нас багато лучиків навколо очей, сухенький така шкіра і зовсім нема підшкірно-жирової клітковини. І є гравітаційний тип старіння, це коли у нас формуються брилі, получається, овал лиця пливе. Це може бути пов'язано з осанкою, тобто якщо ми стоїмо, да, у нас осанка, да, і, соответственно, що обличчя воно повзе вниз. І треба дивитись збирати анамнез і розуміти причину виникнення гравітаційного птозу. Можливо, це осанка, можливо, остеопороз, і треба працювати комплексно.
А генетично це може бути?
Так, генетика, звісно, впливає, але зараз доказано, що генетично є, ну, процеси старіння, ми можемо дивитися на нашу маму, фотографії, дивитися, як вона старіє, і прогнозувати. Іноді це співпадає, але досить важливе харчування, образ життя, сон, який впливає на гормони. Колаген – це білок, з якого строїться наша шкіра. Да? І якщо не вистачає цього колагену, а з віком нам не вистачає, колаген ми беремо з продуктів харчування, це білок, риба, яйця, м'ясо. Да? І якщо у нас немає це амінокислоти, коли ми вживаємо, їмо білок, а соляна кислота в шлунку, вона розщепляє цей білок до амінокислот. І ці амінокислоти – це структурні білки, це лізин, валін, триптофан, є незамінні і замінні амінокислоти, які не синтезуються у нас в організмі. І нам треба з їжею, да, потребляти ці всі амінокислоти і білки. Якщо нема правильного харчування, то, звісно, у нас не буде м'язевої тканини, буде дрябла шкіра, пуста.
Наталь, скажи, будь ласка, а колаген можна, наприклад, багато зараз говорять, що колаген можна пити там таблетками, добавками, колаген там проколювати. Чи все-таки це краще разом?
Фундамент – це харчування. Тобто для того, щоб колаген засвоївся, йому треба умови.
Угу. Так.
Колаген треба і вітамін С також, тобто фундамент харчування.
Так. В принципі, харчування вже 50+, мені здається, вже вибірково треба більше звертати увагу на що я їм, тому що все в нас буде на лиці, особливо наші оці зранку отечність, яку ми бачимо.
Наталі, я з тобою згідна на 100%, тому що, звісно, отёки і пастозність – це і є старість. Коли у нас ми вранці просинаємось, це значить, що наша лімфатична система, вона некоректно працює, да? Тобто є застой, це як водопровод, і у нас там болотце, воно стоїть і не функціонує.
Ага.
Тобто як серце перекачує кров по судинам, і то лімфу, якщо ми мало рухаємось, якщо ми, звісно, харчування також впливає, їмо мало овочей, немає білка, а затримує сіль, звісно, але не сама сіль, вона, наоборот, вирівнює, да, гомеостаз, підтримує постоянство внутрішнього середовища організму.
Так. Угу.
І дуже важливо наш мікробіом, да, ці корисні бактерії, які в шлунку у нас формуються, і те, як перетравлюється їжа. Тому фундамент – це харчування.
Ясно. Наталь, скажи, будь ласка, які процедури б ти вже не рекомендувала у 50+?
Ніколи не робила б, якщо жінка в 50 років має пастозний, ну, гравітаційний тип старіння, тобто у нас жирові пакетики, да, сповзають вниз, це ін'єкції з гіалуроновою кислотою. Це дуже класна процедура, я погоджуюсь. Гіалуронова кислота, одна молекула гіалуронової кислоти притягує від 360 до 500 молекул води. І ця жінка з ціллю розгладити зморшки, я їй роблю біоревіталізацію, вона вроді би як всім добре підходить. Пастозним типом старіння жінка буде мати весь час отёки, одутловатий вигляд, такий вигляд не дуже, як вроді ти випила вина на ніч і утром встала вся припухша.
Угу.
Тому треба дуже бути обережна і довіряти, ну, розуміти, з якою ціллю, що ви робите і який результат прогнозований ви хочете отримати.
Наталь, скажи, будь ласка, а от щодо кремів, от які б креми ти рекомендувала?
Для мене, як для лікаря, дуже важливо, щоб мої пацієнти користувались домашнім доглядом. І саме важливий крем, як, ну, я вважаю, це SPF-захист.
Тому що ультрафіолет, ми всі любимо загорати, гарний засмаглий колір обличчя, але і взимку ультрафіолет вже научна доказова база є, він просто руйнує шкіру. У нас в шкірі образується багато свободних, тобто луч, попадаючи на шкіру, він всередині у нас є каскад реакцій происходить, у нас утворюється велика кількість свободних радикалів. Тобто це молекули, які мечуться і рвуть ось ці колагенові волокна, вони у нас натягнуті.
Ого.
Да? Те, що в SPF захист, він дуже важливий. І треба дивитись на склад, це можуть бути фізичні і хімічні фільтри, теж дуже важливі, якої якості цей SPF захисний крем. І ми повинні наносити його постійно на шкіру, да, і навколо очей, берегти і шию. Я зараз дуже, дуже-дуже звертаю увагу, за собою слідкуючи, дуже прошу своїх пацієнтів, це 90% успіху. Тобто багато людей вважають, використовують дорогі сиворотки, ретинол, пептиди, а зовсім не звертають увагу, да, на ультрафіолет, на SPF захист.
Так. Угу. Обов'язково. Угу.
А це саме важливе. І на всіх навчаннях, на всіх конгресах, да, ми можемо в домашньому догляді, я завжди чую, що перше, що це захистити, да, шкіру від ультрафіолета. Не буде у вас пігментації, не буде розацея. І підбираючи домашній догляд, ми завжди дивимося, збираємо анамнез, у когось є купероз, нам треба укріпити стіночки капілярчиків, комусь треба попрацювати на зволоження гіалуроновою кислотою.
Угу.
А для когось треба ДМАЕ, це диметиламіноетанол, який буде працювати на ліфтинг шкіри. І всі ці фактори вам може підібрати лікар-косметолог, а можете ви в інтернеті почитати, щось дізнатися, попрацювати самі. І в домашньому догляді, помімо SPF, це саме перше, що нам необхідно, на що ви потрібні всі звернути увагу, перевірити.
Так, я б хотіла на домашній догляд. Так, Наталя, зупинись, будь ласка, якщо можливо.
Да.
Ага.
А в домашньому догляді у нас завжди повинна бути двойне умивання. Ми з водичкою, теплою водичкою наносимо, да, на шкіру гельчик, да, ручками це все вспінюємо, якщо це гель або молочко, ми все підбираємо індивідуально, у нас нема для всіх, все, ми всі різні, у нас ну, різні генетика, різний тип шкіри.
Так.
І ми два рази двойне, тобто перший раз ми очищуємо шкіру, і ми доглядаємо за шкірою як за дорогою тканиною, ми нічого не розтираємо, ми прикладаємо і промочуємо, промокуємо шкіру, да, після вмивання. І ми два рази очищуємо. Тобто перший раз ми Забруднення поверхневі змиваємо.
Угу.
Другий раз ми вже змиваємо ті клітинки, які відмерші, да, от ось цей кератоз, для того, щоб сиворотка чи крем проникла глубже. А слідуючий етап – це у нас обов'язково тонік. Для проблемної акне це одні засоби, для сухої шкіри там, з ромашкою, гамамелісом. І я наношу цей засіб, тонізуючий тонік, і наношу акуратненько, проходжу, то есть такими похлопуючими движеннями я знизу вверх наношу тонік.
Угу.
Якщо там немає кислот або молочну кислоту, можна дивитися, треба склад, бо обов'язково пропрацьовуємо шкіру навколо очей. Це така тоненька діляночка, яка з віком втрачає еластичність, тонус, і вона становиться така, як тряпочка тоненька. І кожа навколо очей, вона в 4 рази тоньше, ніж на щічках. І вона кріпиться, це мишця сфінктер, яка да, от, кріпиться до кісточки, і їй тут нема чим питання такого ткані, як на щічках, м'язів таких, да, це кругова мишця. І тому ми тоніком теж вирівнюємо pH і наносимо на орбітальну зону теж тонізуємо. Тонік, він вирівнює pH, і наші сиворотки і креми, вони на 80% проникають глибше в шкіру. Слідуючий етап – це сиворотки. Обов'язково після 50 це та коктейль, вітаміни, які повинні на підготовлену шкіру ми можемо наносити сиворотки. Це може бути вітамін С. Вітамін С – це мощніший антиоксидант, який бореться зі свободними радикалами.
Угу.
Це те, про що ми говорили, коли SPF, коли ультрафіолет попадає на шкіру, то у нас утворюється багато руйнівних цих свободних радикалів, які руйнують колаген. І вітамін С він зв'язує і виводить цих, да, агентів.
Угу. Так. Угу.
От, і вітамін С він покращує стіночку капілярів, тобто ці сиворотки, я обожнюю ці сиворотки з вітаміном С, вони освітлює, освіжає шкіру.
Так, на що ще звернути увагу?
Ну, треба в домашньому догляді пептиди.
Так.
Пептиди – це строїтельні білки, вони насищають шкіру, роблять таку, як поживні речовин, дуже багато цих амінокислот. Гіалуронова кислота притягує воду. А дуже багато, це все можна користуватися багато засобами, можна почитати, можна експериментувати. У мене завжди дуже багато сивороток, я їх дуже люблю. Сиворотка така з вітаміном С, я завжди рекомендую клієнтам, це такий ізраїльський бренд. Дуже люблю Абаджі бренд, В домашньому догляду. Є Holy Land, ну, бренд не так важливо, а важна система. Якщо у вас є одна сиворотка, але у вас нема тоніка, у вас там умивалка з лаурилсульфатом натрія, це все одно що засоби для миття посуду, і там є оці пенящиеся вещества, вони порушують pH шкіри, тобто немає ніякого смислу користуватися дорогою сивороткою, якщо у вас засіб для умивання такий агресивний, да, і неякісний.
Мгм. Так. Ясно, Наталь, скажи, будь ласка, а ми сьогодні будемо щось робити? Що ми будемо робити? І це ми те, що будемо робити мені, це 50+, чи це можна в будь-якому віці робити?
Ой, те, що ми будемо робити тобі, це фантастична процедура, її можна, ну, робити не всім, є по показанням, там є протипоказання, там розацея, я індивідуально теж підбираю вже там кислоти, дивлюсь, але для твоєї шкіри ми будемо робити цю процедуру, яка знімає роговий слой, покращує якість шкіри, обмін клітин, і ми будемо і почистимо, приберемо міліуми. Я в тебе знайшла там пару міліум, в тебе ідеальна шкіра, а сьогодні я побачила там дві просяночки, це міліум, це закупорка в дольки сальної желези. І мені так захотілося все це прибрати, почистити. І ми будемо робити цю потрясаючу програму, там альфа-гідроксикислоти працюють в составі, є там трохи ретинола, молочна кислота, спеціальна маска, яка ексфоліатор наноситься, і ми її скатуємо вместе з роговим цим гіперкератозом, і шкіра дихає, і домашній догляд працює набагато краще.
Угу. Ясно, Наталь. Отож, якщо ти так все нам докладно розповіла покроково, але все працює разом. Це і догляд, і креми, і харчування. Я б, мабуть, харчування винесла вже в 50, да?
Да, харчування – це дуже важливо. Я так радію, коли мої пацієнти прислуховуються. Це наше здоров'я, тобто красива здорова та, яка здорова. І гарна шкіра, вона не може бути, якщо у нас проблеми є в ЖКТ, якісь дискінезії, загиби жовчного міхура. Тобто всі хвороби не страшні, якщо ми знаємо, що у нас в анамнезі, що ми можемо, з чим ми маємо справу, і ми можемо харчуванням вилікувати багато хвороб.
Креми без харчування не працюють, а одне харчування можна доповнити і кремами.
Да, це фундамент. Так що я щаслива була з вами поділитися всіми секретами молодості шкіри. Ми поговорили про м'язеву тканину, і про епідерміс і шкіру, про процедури, про домашній догляд. І мені завжди, я обожнюю Наталію, її секрети красоти, її підхід, як вона все це робить і дивиться не поверхнево, а дивиться в корінь проблеми і завжди знаходить такі рішення. Я в неї завжди вчусь, надихаюсь і насправді багато переймаю таких корисних порад, <laughs> лайфхаків.
<laughs> Дякую. Лайфхаків. Добре, дякую, Наталь. Я сподіваюся, ми скоро з тобою зустрінемося в наступному відео. А ви, будь ласка, підписуйтесь і не пропускайте наші відео. До побачення!
Дякую.